У зимовому чемпіонаті області, який проходить на призи телеканалу ЮА Суми, зіграли матчі сьомого туру. Про ігри та турнірне становище команд далі у сюжеті. У сьомому турі зимового чемпіонату лідери обійшлися без втрат очок та зберегли своє турнірне становище. Найлегше свої три очки здобула Вікторія з Жовтневого, на матч з якою СумДУ Барса не з'явилась. Барса 98 перемогла Фрунзенець з рахунком 10-0. У битві аутсайдерів три очки здобула Барса 99, яка мінімально обіграла Краснопільський Явір 2-1.
Зимний чемпионат области у нас проходит уже не первый год. То есть участие команд принимает от 8 до 10 команд. В этом году я скажу, что мы думали, что из 8 команд будет 7 сильных, не как бы не унижая команду 99-го Барса, да, но она показала на сегодняшний день, что она достойна участвовать в этом чемпионате и как бы, ну, показывает своим же результатом, что они сегодня обыграли Краснополье.
Минулорічний чемпіон Спартак Сумбуд після двох поразок у цьому турі здобув три очки. Не без зусиль обіграв Тростянець 2-1.
Хотелось бы, чтобы она была выше. Ну а про игры. Были две тяжелые игры, мы проиграли. Но сейчас, что мы выиграли, это будет плюс. Это плюс в конце первого круга мы взяли нужные, очень нужные три очка. Ну, у нас теперь второй круг, и надо теперь без потерь пройти его и занять первое место, ту задачу выполнить, которую поставило руководство перед нами.
Після семи турів з 19 очками лідирує Вікторія Жовтневого. 16 очок та друга сходинка у Барса 98. Спартак Сумбуд на третій сходинці з 15 очками. Марина П'ятаченко, Юрій Токман, Сергій Сурков. На часі спорт.